Так, друзі, підписники, доброго дня. Хочу вам подякувати за підписки, за лайки, за поширення. Так, сьогодні ми будемо готувати курячі гомілки в сковородці. Будемо жарити, потім додамо цибульку, чесночок і трохи білого вина дамо. А зараз ми будемо включати сковородку. І будемо ставити зараз, що тим часом зараз наріжемо чесночок і цибульку. Друзі, підписуємося на канал, ставимо лайк. Я бачу, є десять процентів людей, які дивляться канал, але ще не підписані. Підписуйтесь. А зараз ми будемо ставити. І так, друзі, не перемикаємося. Зараз це покажу вам далі. Так, друзі, підписники, поки жариться, то ми нарізаємо цибулю. Так, друзі, підписники, підписуємося, лайкаємо, поширюємо. Не перемикайтесь.
Так, друзі, дивимося, як у нас тут. Ми зараз це будемо обжарювати із, з одної сторони, і з другої. Нехай ще жариться. Будемо обжарювати з одної сторони, потім з другої сторони і потім будемо додавати всі решту інгредієнти. Так, друзі, підписники, дивимося, що тут у нас. Давайте ми оце зараз перевернемо. І я думаю, зараз ми залишимо трошки на цій стороні. І додамо зараз вина. Не перемикайтеся, зараз вам все покажу. Так. Беремо десь так пів кружечки білого вина і вливаємо. Італійці завжди до м'яса додають вино. Воно зараз випарується і будемо додавати чеснок і цибулю. Так, дивимось, друзі підписники. От така у нас краса виходить. Зараз ми кинемо сюди тепер поперчимо на свій смак, посолимо.
І додамо такої приправи. І залишимо тушити ще трохи. Зараз перемішаємо. Так, підписники, дивимося, яка у нас тут краса. Ай-яй-яй, а пахне. Залишаємо ще трошки покипить. Яка краса. Друзі, не забуваємо підписуватись, ставити лайки і поширювати. Я вам буду дуже вдячний. Не перемикайтесь. Зараз подивимось далі. Так, друзі, підписники. Дивіться, яка красота тут у нас. Ну, так вже у нас цибулька прижарилась, не треба, щоб вона аж згоріла. Я думаю, що получилось во. Так, друзі, залишаємо на минутку-дві, щоб воно ще за... І зараз я вам покажу. Так, підписники, дивіться, отака у нас красота получилась. Нагадую, що ми по рецептах не готуємо поки що. Ми так, як собі вдома приготували, що мали, то дали. І отака красота у нас виходить. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, поширювати і до нових зустрічей.